Розмовляють два чоловіки між собою золотого віку, і один мовить. Їздили минулого тижня ми з донькою в гори, запросила нас. Ну то приїхали ми в таку забуту землю, навколо хатів немає, людей немає, але хата була файна, хоча таке захалустє. Ну, нема у нас захалустя, нема у нас захолустя, ще так кажуть. Маємо глушину, маємо закутину, забуту місцину. І ще маємо чудову цитату від Кримського. Хіба по наших глухих світах люди читають газети? Але що важливо насправді в цьому всьому? Якщо ми говоримо про ліс, ну от як той чоловік на самому початку, то найкраще пасуватимуть нетрі, дичина, ну або дичавина. І не кажіть, що нетрі – то російське слово. Власне, в приклад згадався вірш Шевченка. Сова летить лугами, берегами та нетрями, та глибокими ярами, та широкими степами та байраками. Повертаємо своє.